Діагностували інсульт у перший тиждень життя маленького Дениса. Він народився на два тижні раніше, ніж планувалося, і вже за декілька днів під час У З Д медики виявили крововилив в мозок.
Спочатку, як дитинка родилася, виявили запалення легенів дитини. Після того десь на, десь до тижня часу зробили У З Д головного мозку, У З Д всіх органів, і після того виявили як крововилив в шлуночках.
Коли почав проявлятись набряк, дитину терміново скерували до нейрохірургів лікарні Святого Миколая на операцію.
Ця дитина була консультована нами в пологовому, в пологовому будинку. І коли ми побачили негативну динаміку у вигляді збільшення шлуночкової системи, тобто так звану гідроцефалію, як називають, ми прийняли рішення про проведення оперативного втручання.
На момент операції дитині не було навіть місяця, проте без неї мозок малюка міг сильно постраждати.
Оперативне втручання було проведено ендоскопічним методом, тобто ми спеціальним апаратом, ендоскопом ми зайшли безпосередньо в самий шлуночок є, і з достатньо великим ризиком, тому що вага дитини була тільки два п'ятсот, два п'ятсот було є, головенька малесенької дитини дуже маленька є, і нам вдалося максимально, щоб все, все, що ми змогли, є, ми забрали повністю ендоскопічно, ми забрали повністю всі кров'яні згустки, які були в одному і в другому бокових шлуночках.
Після цього дитину прооперували вдруге, встановивши спеціальний резервуар Омайя, який за повторних набряків дозволить лікарям легко прибрати зайву рідину з головного мозку та регулювати спинномозковий тиск. Обидва втручання минули успішно, і зараз Дениско з мамою ще певний час мусять перебувати у лікарні.
Зробили операцію і ніби позитивно все добре наразі.
Від появи хлопчика на світ минуло понад два місяці, і наразі вдома він ще не був.
Нас чекають братик, сестричка, тато вдома, чекають на нас. <clears throat> І дуже, дуже хочемо додому. Мріємо та побачитися вже всі з сім'єю, всі разом, поїхати кудись, <laughs> відпочити з сім'єю, з дітками, з чоловіком. Дуже, дуже чекаємо того.
Щоб і надалі рятувати маленьких пацієнтів, потрібен новий нейроендоскоп, так як той, яким оперували Дениса, вже вичерпав свій ресурс.
Ендоскоп – це одне з обов'язкових обладнань, яке має бути в нейрохірургічному відділенні, яке надає допомогу дітям з специфічними захворюваннями. Це є гідроцефалія, це є пухлина головного мозку, ми можемо взяти пункцію, взяти біопсію самої пухлини. Ми можемо міні-інвазивно зробити те, що, що не треба робити відкритим методом операції. І воно дуже допомічне і для дітей.
Для того, щоб закупити цей апарат для порятунку маленьких українців, відкрили збір, до якого може долучитись кожен. Потрібно лише зайти на благодійну платформу Добро точка юа, на проєкт під назвою «Допоможи в лікуванні дітей з патологіями мозку», натиснути «Підтримати» та переказати будь-яку суму. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.